Апаратку. Там 30 рублів стоїть. Я все забуваюся.
Мы пьем чай, а точнее кофе. Вот. И сыр наш личный, собственный. Ну, блин. Кошка нам помогает есть.
Ну, жовтий, бач, масло.
Привет, Мусь.
Ну, жовтий.
Да. Он як масло цей сир.
Ну, сметани багато осталося.
Не можна було всю сметану забрати.
Нічого страшного, зато який сир получився.
Ми більше половину з'їли.
Ну, добре.
Це ж добре.
Пойди в магазин, що ти купиш
Ну да.
на таку суму? Нічого.
Бо я щось на очі вже перестала погано. Взагалі щось, ну, погано бачу.
Не понял, це хліб що з тмином яким-то чи що може?
З ким?
Тмином може.
Що ти взяв?
Такий якийсь вкус другий, да?
Да якийсь укус появився, наче, ага.
Я вчора то їла і це, ну.
Видя укроп, а не укроп, щось попало. Привкус такий.
Я не знаю, який на вкус той тмін.
Зараз сюди Саш додають всяку херню. Тебе не питають, чи хочеш ти, чи ні.
Это саме смішне, може містить сліди. І там куча всяких цих продуктів. Вопрос, ви що, не миєте тару, коли щось замішуєте?
Ми з тобою, Дім, не можемо ніколи виїхати так, як треба.
15 минут шостое все лишь.
Мені треба вставати у 4 ранку. До 5 подою, до 6 складу, до 7 поїм і поїду.
А на що все лягай? Пошла в хату посиділа, і пішла знову.
Ну,
Це дело як дельфін, вони взагалі не сплять. Дельфін же дихає воздухом, як він засне?
І як він живе, не спить?
А в його одна половина мозга работає в один час суток, а друга в другий.
О, бачиш. Та все одно він якось віддихає, йому це, ну.
Сколько они живут вообще?
Не помню. Дельфіни одні із самих умних животних.
Самыми умными считаются, в первую очередь, це людиноподобные обезьяны. Потом слоны, дельфины, еще хтось, не помню. Самые умные.
Угу.
Слоны даже понимают, коли хтось помирає, вони да і хоронять гілочками, покривають.
Угу.
Представляєте?
Уже та сучка молоденька за собаками, бо вже Вовенцов собака крутиться.
Угу.
І наш хуйлик побіг уже.
Людиноподобные обезьяны можуть достигнути развития пятилетнего ребенка.
Угу.
То есть вони можуть даже не говорить, общаться либо мовою жестов, либо писати слова, ну, то есть вони проявляють такі ж самі емоції і можуть даже
Угу. Угу.
Вже прибіг.
говорити з людиною. Представляєш?
Я йому розрішаю спілкуватися з собаками, а він уже вдома. Побіг, поспілкувався і вже прибіг додому. І ще веселить. І не ленується оббігати по кругу, бо тут аж закрито.
Ну.
Як там? А, я не буду затрагивать цю тему.
Кошка сбежал?
Пішла на вулицю. Так, що в нас сьогодні? Я буду продавати, а ти повезеш по точках.
Хорошо.
Щоб время зра не уходило. Це мило так пахне.
Угу.
Діма руки помив і цілий день руки пахнуть від його.
Тоже заметил.
Що я ці руки? Їх не мию, вони не миються.
Руки в прачечную сдавая. Не отмоют, подозреваю.
Це про мене.
Песня Каспийского груза. Если назревает конфликт из-за пары тысяч, выдавлю конфликт как прыщ.
Все, я пошла, зуби почищу і пошла, поїхала. Але я гаряче пила. Так, все, пойду передінуся.
Будеш яблуко? Так, сьогодні.
Тарелю. Типа, хочешь глянуть, что тут? Тут сыр.
Що він же опять набрав? Грязі? Боже, ко!
Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо.
Що ви заряджаєте акумулятор цьому?
Да.
Ну, то там акумулятор є.
Да, что ты, як ты думал, он включается?
Це ж я від сіті, може я від цього.
Да. Работает як и от сети, так и от аккумулятора. Причем аккумулятор очень экономный. Вот сколько пользовались, а там с пяти поделок только одна села.
І вони ж скільки стояли ж, да.
Ну да. Все, люди. Спасибо всім, хто тут був. Всім пока. Приходьте на трансляцію, коли вже будемо їхати на базар.
Інтернет включений, камера, інтернет тицяє, що я одіваю. Що там нового?